Втома, фізичне та моральне виснаження, хронічне безсоння, майже щоденні обстріли. Де брати ресурс? Наскільки близькою є ця тема героям Біблії? Чи реально нам сьогодні знайти директиви по відновленню духа, душі і тіла та віднайти принаймні в серці мир посеред війни? Згадаймо Давида, який перед тим, як увійти в своє покликання та посісти трон царя не лише Юдеї, але й Ізраїля, пережив цілий ряд карколомних випробувань. В юних роках він захищав честь свого народу у двобої з велетнем. Згодом і сам опинився під прицілом списа царя, який був ще його тестем. Політичне переслідування, через яке Давид, зібравши власну армію з кількасот прихильників, тинявся пустелями та гірськими регіонами, навіть шукаючи прихистку в